Ведучий Остап Яриш. Протиповітряна оборона та нарощення виробництва зброї – такими були головні акценти чергової зустрічі в форматі «Рамштайн», яка цього разу відбулася віртуально. Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, партнери ще раз підтвердили свою відданість підтримці України і в коротко- та довгостроковій перспективі. Він додав, що обсяг оборонної допомоги Києву у межах групи «Рамштайн» в цілому склав уже шістдесят п'ять мільярдів доларів. На основні підсумки цієї зустрічі голова Пентагону прокоментував так.
First, we heard directly from Minister Reznikov, Ukraine's Minister of Defense, and his team about the current battlefield dynamics and about the follow-on requirements that Ukraine's defenders will need in the weeks and months ahead.
По-перше, ми почули напряму від міністра оборони України Резнікова та його команди про поточну динаміку бойових дій та про нові запити щодо того, що знадобиться захисникам України у наступні тижні та місяці.
Second, we discussed some of the critical capability gaps that Ukraine is facing.
По-друге, ми обговорили деякі критичні прогалини в можливостях, з якими стикається Україна, і багато країн взяли на себе нові зобов'язання щодо їх усунення.
And many countries have been stepping up with new commitments to fill them.
Зараз одна із найактуальніших потреб України – наземна система протиповітряної оборони.
Now, one of Ukraine's most urgent requirements is ground-based air defense.
І ця контактна група продовжить активну роботу, щоб допомогти Україні захистити небо.
And this contact group will continue driving hard to help Ukraine defend its skies. Third, the contact group discussed long-term sustainment of our support.
По-третє, контактна група обговорила довгострокове збереження нашої підтримки.
That includes industrial initiatives and coordinating our work to ramp up production of critical equipment.
Це включає промислові ініціативи та координацію нашої роботи із розширення виробництва критичного обладнання.
Ще одним важливим підсумком цієї зустрічі стало рішення про те, хто і як тренуватиме українських пілотів на сучасних винищувачах. Лідерство у цій програмі зобов'язалися взяти на себе європейські країни. Більше про це та інше розпитаємо в нашого кореспондента у Лондоні Богдана Цюпина, який зараз приєднується до нашого ефіру. Богдане, вітаю тебе. Отже, хто саме так відіграватиме провідну роль у програмах тренування українських пілотів і наскільки, в принципі, вагомими є зусилля Європи, порівнюючи з тою підтримкою, яку дають Україні Сполучені Штати?
Остапе, ми, напевне, розмовляючи, тобто я розмовляючи з Лондона, маю згадати, що саме Велика Британія була фактично першою західною державою, яка оголосила, що буде навчати українських пілотів для можливого використання західних літаків нового покоління. Але і згодом у повідомленнях, у розмовах про переговори, домовленості, про які ми не раз повідомляли і у програмі «Час-Тайм», було зрозуміло, що перед у цій програмі, коли йдеться про навчання українських пілотів саме на літаках еф шістнадцять, будуть відігравати інші країни. І ми побачили, що ключову роль, найбільше заяв з цього приводу робили представники Нідерландів, а також Данії. Це країни, які мають ці літаки еф шістнадцять. Це країни, які фактично оновлюють свій склад військово-повітряних сил і упродовж цього року і наступного року будуть позбуватися своїх кількох десятків таких літаків. Тобто цілком можливо, що вони не лише зможуть навчати українських пілотів, але можливо навіть і надати свої літаки Україні. Отже, названі Нідерланди і Данія як провідні країни у цій програмі, але також були згадані і Бельгія, Польща, Норвегія та інші. Не забуваймо, що окремо Франція оголосила, що буде допомагати навчати українських пілотів, але Франція не має еф шістнадцять, але має свої літаки. І сьогодні з'явилося цікаве повідомлення зі Швеції про те, що там Міністерство оборони запропонує українським пілотам випробовувати е, літаки «Гріпен». Це е, літаки-винищувачі е, шведського виробництва, які називають дуже ефективними і, можливо, навіть такими, щоби підійшли Україні е, дуже добре, бо вони пристосовані до, наприклад, е, коротших злітних смуг е, тощо. Але наразі Швеція наполягає, що йдеться лише про ось такі е, чи то пробні навчання, чи випробовування, а не про постачання.
Богдане, знаєш, також цікавить відповідь Росії на це, бо раніше ми ну неодноразово чули від Кремля про якісь червоні лінії, про те, що, мовляв, надання винищувачів а, буде призводити до якоїсь ескалації. Як от зараз Кремль реагує на, на новини про те, що українці скоро розпочнуть тренування на цих літаках?
Новини, зрештою, не відрізняються від реакцій, які були на постачання танків «Леопард» чи ракетних установок «Хаймарс», чи інших ракет з Британії, наприклад. Кремль невдоволений, очевидно.
Чи може, можемо ми вважати, що останні новини про розміщення ядерної зброї в Білорусі, які ми сьогодні почули, що це може бути частиною цієї відповіді кремлівської на новини із Заходу?
Навряд чи це відповідь на ці конкретно останні новини, тому що Росія віддавна бряцала, так би мовити, ядерною зброєю. Були заяви про натяки на загрозу використання ядерної зброї. А що стосується сьогоднішнього оголошення Білорусі, то ще навесні було оголошено, що білоруські пілоти навчалися використовувати літаки, здатні нести ядерну зброю, про постачання Білорусі ракет, здатних нести ядерні боєголовки. Тобто це до певної міри очікувано і не зовсім нова ситуація.
Богдане, дякую тобі. Дуже цікаво. Будемо безумовно стежити за розвитком. Богдан Цюпин приєднався до нас із Лондона, допоміг розібратися в останніх новинах.
Тим часом Пентагон поки не може підтвердити інформацію про можливе використання американської техніки російськими добровольцями протягом їхнього рейду у Білгородську область. Про це заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі. Сьогодні про це він сказав на контактній зустрічі з оборони України в форматі «Рамштайн». Наші співробітники зараз вивчають це і підтвердити чи спростувати не можемо, сказав Марк Міллі. Зі свого боку, міністр оборони Ллойд Остін додав, що США не ведуть війни з Росією і що це боротьба українців. А мета Сполучених Штатів – зробити все для того, аби українці були в цій боротьбі успішні. Раніше представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі заявив, що Білий дім не підтримує використання американського озброєння для атак всередині Росії. А в Пентагоні додали, що уряд США не погоджував передачу обладнання парамілітарним групам за межами Зе Се У. І український уряд також про це не звертався. Раніше російський уряд опублікував зображення нібито американських бронемашин «Хамві», які, за їхніми словами, начебто були знищені під Білгородом. Втім, деякі оглядачі припускають, що ці фотографії можуть бути постановкою. А кореспондентка «Голосу Америки» Ірина Соломко поспілкувалася з одним із бійців Легіону «Свобода Росії» із позивним «Цезар». Він розповів про те, що бійці вже залишили територію Росії, проте операція буде продовжуватися далі. Також він прокоментував ситуацію щодо використання, ймовірного використання американського оснащення і пояснив, чи координували бійці свої дії з українським керівництвом. Давайте послухаємо.
Во-первых, мы провели успешную операцию по демилитаризации Белгородской области.
По-перше, ми провели успішну операцію з демілітаризації Білгородської області.
Наша основная задача – это скорейший мир в Украине и дальнейшем освобождение России.
Наше основне завдання – якнайшвидше досягнути миру в Україні та подальше звільнення Росії. Вочевидь, чим більше техніки та особового складу противника ми знищимо, тим менше проблем буде в української армії та українського народу.
Естественно, чем больше техники и личного состава противника мы уничтожим там, да, тем меньше проблем будет у украинской армии и украинского народа.
Це перша мета операції. Друга мета – показати російському суспільству, що війна – це меч двосічний, і той, хто посіяв вітер, пожне бурю.
Это первая цель операции, которую мы выполняем. Вторая цель операции – это показать российскому обществу, что война – это меч обоюдосторонний, и что тот, кто посеет ветер, он пожнет бурю.
Не можна безкарно більше року знищувати український народ та вважати, що це все зійде з рук. Зло має бути покаране. Третя мета операції – показати російському суспільству, що цілком реально боротися з путінським режимом збройним шляхом.
Нельзя безнаказанно больше года уничтожать украинский народ и считать, что это все сойдет с рук. Мы проводили, планировали и проводили операции самостоятельно, опираясь на собственные ресурсы, на информацию, которую мы получали самостоятельно.
Ми проводили і планували операцію самостійно, спираючись на власні ресурси та інформацію, яку ми отримували самостійно. У нас підрозділ, який абсолютно автономний та багатоплановий, до якого входять різні роди військ.
У нас подразделение, которое абсолютно автономно, многоплановое, в которое входят разные э, рода, скажем, даже войск, да, потому что у нас есть и зенитные подразделения в легионе, и противотанковые подразделения, и штурмовые подразделения, разведывательные.
У нас є і зенітні підрозділи в легіоні, і протитанкові, і штурмові, і розвідувальні. Тому просто громадяни Росії, які закупились на AliExpress, eBay та інших міжнародних воєнторгах, благо вистачає бажаючих нам допомагати, просто захотіли повернутися додому, поки не назовсім, здійснивши невелику прогулянку.
Естественно, основная наша часть – это наш ударный кулак артиллерийский, который себя, он зарекомендовал себя на фронте, нас знают по нашей качественной работе.
Але це наше право, розумієте? І Україна до цього не причетна.
Вот. Поэтому мы перетрофили технику, которая была захвачена нами, да, в том числе в районе в Бахмутском районе, да, техника, которая была захвачена российской армией, была отобрана обратно, отремонтирована и прекрасно используется.
Ми перетрофіяли техніку, яка була захоплена нами, зокрема в Бахмутському районі. Техніка, яка була захоплена російською армією, була відібрана назад, відремонтована і чудово використовується. Більше того, у нас не лише колісна техніка такого походження, а й артилерійські системи.
И более того, у нас не только колесная техника зачастую такого происхождения.
Тим часом представники російської влади назвали рейд російських добровольців біля, біля Білгорода вторгненням диверсантів. Україна свою причетність до рейду заперечує. А от губернатор штату Флорида Рон ДеСантіс офіційно оголосив про участь у президентських виборах, які відбудуться в США вже наступного року. ДеСантіса вже називають основним конкурентом Дональда Трампа на внутрішньопартійних виборах республіканців. Які в нього шанси здобути номінацію та чи сформував політик своє ставлення до підтримки України, пояснить Ірина Шинкаренко.
Our border is a disaster.
Рон ДеСантіс зробив це офіційно в середу ввечері. Оголосив, що балотується у президенти США в аудіочаті Твіттер, під час якого було багато технічних збоїв. А от прем'єра його першого передвиборчого відео пройшла гладкіше.
I'm Ron DeSantis, and I'm running for president to lead our great American comeback.
Я Рон ДеСантіс, і я балотуюся у президенти, щоб очолити наше велике повернення Америки.
За різними опитуваннями, губернатор Флориди Рон ДеСантіс поступається Дональду Трампу приблизно на тридцять відсотків. Втім, політичні аналітики говорять, висновки робити ще зарано.
One thing I would say that is point is that polls are helpful.
Опитування корисні, вони можуть визначити, де ми знаходимося в даний момент часу в перегонах, але ця справа широко відкрита.
They can establish where we are in this point in time in the race.
Кілька місяців тому рейтинги ДеСантіса були вищими, втім його популярність похитнула, зокрема, позиція щодо України. У березні він назвав війну між Україною та Росією територіальною суперечкою, вплутування в яку не в національних інтересах США. Також виступав проти надання Україні винищувачів еф шістнадцять і далекобійних ракет. Проте після критики частини однопартійців у заявах обережніший. У свіжому коментарі в середу телеканалу Fox News сказав, що хоче врегулювання, а не ширшої війни та втягування американських військ у війну в Росії чи Україні. Політолог Сергій Куделя вважає, чітка позиція щодо зовнішньої політики ДеСантіса поки не сформована.
ДеСантіса остаточно не сформована зовнішньополітична команда, команда радників. І він не має зараз чіткої платформи, чіткої системи поглядів на зовнішньополітичні питання. І вчора під час спілкування з Елоном Маском, під час своєї презентації своєї програми, не було жодного питання і жодного слова сказано про зовнішню політику. І це було дуже показово.
Hello, Florida.
Підтримка Трампа залишається стійкою серед традиційної основи консерваторів, особливо людей без вищої освіти та з нижчим рівнем доходів. Але губернатор Флориди успішний з іншим елементом республіканського ядра.
Trump was thought to be, you know, the favorite among white evangelical Christians, but polling shows, at least at this stage, that they seem to like DeSantis just as well.
Трамп вважався фаворитом серед білих християн-євангелістів, але опитування показують, принаймні на цьому етапі, що вони, здається, так само люблять ДеСантіса.
Частково політичній кар'єрі ДеСантіса сприяв його сьогоднішній противник Дональд Трамп.
It's a true honor to be standing here, endorsed by the President of the United States.
Для мене справжня честь стояти тут із підтримкою президента Сполучених Штатів.
Тепер, під час ефіру у Твіттер у середу ввечері, ДеСантіс озвучив один із кількох непрямих нападів на Трампа. Але для перемоги над Трампом ДеСантісу потрібно більш рішуче говорити про лідера республіканців, каже Вільям Галстон із Брукінгського інституту.
He is going to
Він має продемонструвати стільки ж сили у взаємодії з Трампом, скільки Трамп демонструє щодо нього.
Команда ДеСантіса також сподівається, що на виборців республіканців вплине його ультраконсервативний досвід у Флориді. ДеСантіс заборонив у штаті аборти після шести тижнів вагітності, обмежив права геїв і трансгендерів і розпочав боротьбу проти корпорації «Дісней», другого за величиною приватного роботодавця штату. Тепер губернатор зміщує увагу з Мікі Мауса на Дональда Трампа. Ірина Шинкаренко, Стів Герман, Голос Америки.
Уряди принаймні трьох країн світу зацікавилися в використанні українського мобільного додатку «Дія». Про це повідомила очільниця американської агенції ю ес ей ай ді Саманта Пауер на презентації додатку у Вашингтоні. ю ес ей ай ді допомагав Україні розробити цей додаток для посилення підзвітності уряду. Тепер ж допомагає Україні просувати цю розробку за кордоном. Про перспективи Дії вийти на міжнародний ринок розповість Ярина Матвійчук.
Косово, Колумбія і Замбія ведуть переговори з американською агенцією ю ес ей ай ді про можливість застосування українського додатку «Дія» в їхніх країнах. Про це заявила адміністраторка агенції Саманта Пауер під час презентації мобільного додатку у Вашингтоні.
I am thrilled that U S A I D will be working with Colombia, Kosovo, Zambia, starters, to explore collaborations on everything from improving their current systems to developing new digital citizen services, to building innovative and easy-to-use platforms with features like the ones you are about to see.
Я дуже задоволена, що ю ес ей ай ді працюватиме з Колумбією, Косово та Замбією. Це на початку, щоб дослідити можливість співпраці в усьому – від удосконалення їхніх поточних систем до розробки нових цифрових служб для громадян, створення інноваційних та простих у використанні платформ із функціями, як ті, які ви сьогодні побачите. Ми продовжуватимемо нашу тісну співпрацю із Україною, підтримуючи розробку Дії та сприяючи їхньому партнерству з іншими країнами, щоб українське лідерство могло надихати більше цифрових трансформацій в усьому світі.
And we will continue our close partnership with Ukraine, both by continuing to support Diia's development and by facilitating partnerships with other nations so that Ukraine's leadership can inspire more digital transformations.
Як пояснила помічниця Саманти Пауер Ерін Маккі, мова йде про використання окремих функцій додатку «Дія» в різних країнах залежно від їхніх потреб.
The beauty of the evolution of this tool
Краса в еволюції цього інструменту, що він або якісь його частини можуть бути корисними під певні цілі. Наприклад, можливо, Замбія захоче користуватись лише електронними паспортами, щоб полегшити можливість своїх громадян подорожувати. Або, можливо, Косово зацікавиться лише системою державних закупівель, щоб їхні громадяни знали, куди направляються гроші платників податків. Все залежатиме від країни та їхньої ситуації.
citizens understand what their tax dollars are going for.
Крім того, Естонія, яка створює власний цифровий інструмент урядування, користуватиметься кодом, який розробили в Україні під додаток «Дія». Загалом, як повідомили «Голосу Америки» в Міністерстві цифрової трансформації України, наразі про можливість виходу «Дії» на міжнародні ринки переговори ведуться з урядами п'ятнадцяти країн.
Так, наприклад, Естонія, найбільш цифрова держава в Європі, вже е, від якої Україна дуже багато чому навчалася, е, насправді адаптує наш досвід та створює свій власний застосунок ем рік на базі досвіду е, мобільного застосунку «Дія». Сьогодні ми маємо переговори приблизно з п'ятнадцятьма країнами світу. Частину з них, е, з частиною з них нам допомагає контактувати ю ес ей ай ді, за що ми їм щиро вдячні. Е, інші всі країни ми поки не оголошуємо, оскільки в нас поки немає підписаних меморандумів, але ми очікуємо, що дуже скоро вони вже в нас з'являться. Це ми сподіваємося, що це буквально питання одного-двох місяців, і тоді ми дуже чітко назвемо країни.
Промотуючи додаток «Дія», в ю ес ей ай ді запевняють, подібні інструменти сприяють взаєморозумінню у відносинах між урядом та громадянами країни. На питання, наскільки безпечним є додаток, в американській агенції запевнили, що довіряють «Дії».
People's information
Приватна інформація про громадян, вона вже існує у цифровому форматі скрізь, глобально, включно зі США. Що критично важливо, це розділити її на частини та захистити кожну з них. Тоді навіть якщо вас зламали, зловмисники можуть отримати лише маленький шматочок чи доступ до якогось елемента, але не можуть завдати значної шкоди, особливо критичній інфраструктурі чи персональній інформації. У нас є абсолютна впевненість, ми постійно удосконалюємо у партнерстві безпеку цього інструменту та його застосування в усьому світі.
ability around the world.
U S A I D just delivered
Ерін Маккі також розповіла, як за допомогою додатку «Дія» та інших інструментів агенція ю ес ей ай ді допомагає Україні відновлюватись після масштабних руйнувань війни.
Since the start of the war, U S A I D has delivered more than seven.
So we are expanding both D I A, the account
Ми розширюємо Дію як програму підзвітності та прозорості, а також допомагаємо пришвидшити вступ до Є С, зокрема у сфері боротьби з корупцією та реформ. Ми також інвестували значні кошти в енергетичну інфраструктуру як для захисту України, так і для того, щоб пережити зиму. Також маємо намір закласти основу для стійкого трансформаційного майбутнього. Тож ми не відбудовуємо те, що було раніше. Ми користуємось перевагами мужності, жертовності та, відверто кажучи, руйнувань, щоб перестрибнути та вивести Україну в майбутнє, щоб вона стала нацією, за яку вони так важко борються.
that they are fighting so hard to become.
Агенція ю ес ей ай ді разом з урядом України запустили програму «ТАПАС», яка спрямована на запуск інструментів електронного урядування. В Україні на сьогодні в додатку «Дія» зареєстровано дев'ятнадцять мільйонів людей, а американські партнери завдяки цьому додатку можуть пересвідчуватись, наскільки прозорими є рішення і вчинки українського уряду. Ірина Матвійчук, Костянтин Голубчик, Павло Терехов. Голос Америки.
В середу Архієрейський собор Православної церкви України ухвалив рішення перейти на новоюліанський календар. Таким чином, Різдво в Україні тепер святкуватимуть двадцять п'ятого грудня замість сьомого січня, як це було раніше. Про те, наскільки це важливий крок для православних українців, а також православних всього світу, розкаже Наталка Чурікова, яка поговорила із теологом Полом Гаврилюком.
You have a very broad perspective about the uh, what the Orthodox community in different countries think about these things.
У вас є дуже широке бачення різних думок, представлених у православних спільнотах різних країн. Що означає для православного світу, коли одна із найбільших православних церков у світі переходить на новий календар?
Uh, so what do you think is the significance of this change? Because uh, it's one of the largest Orthodox uh, churches in, in
Адже нічого подібного не було протягом останніх ста років.
The main uh, significance of this change is that now the Orthodox Church of Ukraine will be joining global Orthodox community, in which most of the churches are already on the new calendar, on the so-called Gregorian calendar.
Основне значення цієї зміни полягає в тому, що тепер Православна церква України приєднається до всесвітньої православної спільноти, в якій більшість церков уже використовують новий календар, так званий григоріанський календар. І так, наприклад, грецька церква живе за новим календарем, Вселенський патріархат, більшість церков у Сполучених Штатах, більшість інших країн перебувають у новому календарі.
Uh, and so, for example, the Church of Greece is on the new calendar, the Ecumenical Patriarchate is on the new calendar, most churches in the United States are on new calendar, certainly the Orthodox churches of Czech Republic and other countries are on new calendar.
Якщо я не помиляюся, то Сербія, Грузія і Московський патріархат – це три церкви, які залишилися на юліанському календарі. Зміна не має абсолютно ніякого теологічного значення, бо пов'язана лише з точністю вимірювання часу.
If I'm not mistaken, Serbia, Georgia, and uh, the Moscow Patriarchate are the three churches that remain on the Julian calendar.
Але я вважаю, що є важливий елемент у тому, щоб святкувати Різдво перед Новим роком, бо для більшості християн, чи ви православні, чи ви католик, чи протестант, це означає, що наголос припадає саме на день Різдва, бо тоді Різдво не є якимось відголоском святкування Нового року.
There's absolutely no theological significance to it. It really has to do with the precision of measuring time. Uh, but I would say, and I think this is an important element, that having Christmas celebrated before the new year is really important for most Christians, whether you're Orthodox, whether you're uh, somebody else, whether you're...
І це особливо важливо для християн, які вийшли з так званої радянської ситуації, тому що впродовж довгого часу політика комуністичної партії та творців Радянського Союзу полягала в тому, що ці світські свята повинні затьмарити релігійні.
in the broader context of the war between Russia and Ukraine, Russia stays on the old, uh, old calendar, Ukraine moves to the new calendar, the new Julian calendar, as opposed to Gregorian calendar per se, as uh, as we know, in uh, which is used in the uh, in the Catholic world.
На тлі російської агресії цей перехід розглядають також і як політичний крок. Росія залишається на старому календарі, Україна переходить на новий, новоюліанський календар, який, до речі, трохи відрізняється від григоріанського, який використовується у католицькому світі. Тож, наскільки це є політичний крок?
So how political is it?
Well, I mean, for all practical purposes, the new Gregorian calendar and, of course, the date of Christmas is still celebrated in the world.
Так, цей крок, безперечно, має політичні наслідки, і я думаю, що ще до війни ми б сказали, що ця церква просто приєднується до решти християнського світу у святкуванні Різдва чи інших свят.
And then also the feast that families such as Pentecost will be celebrating soon, um, uh, also on the date of counts the feast of Easter.
А сьогодні, звісно, також потрібно думати про бажання відрізнятися від церкви держави-агресора. Дуже прикрим фактором історії залишиться те, що значна кількість священнослужителів Московського патріархату в Україні були і залишаються колаборантами.
Uh, so those particular feasts uh, would not be moving in the same fashion.
Ми чи не щодня отримуємо інформацію про ці прикрі випадки.
Yes, it is a, a move that certainly has political significance.
І, очевидно, це вже не питання свободи віросповідання, це справді фундаментальне питання безпеки держави.
And I think even before the war, we would be emphasizing the fact that this is the church really joining the rest of Christian world in celebration, specifically of Christmas uh, on December twenty-fifth, but also other feast days that are particular to the Today, of course, we also need to think in terms of distinctiveness from the church uh, of the aggressor state.
Тож цей крок є наближенням до Європи і, відверто кажучи, наближенням до решти християнського світу. З іншого боку, це крок, який матиме ефект ізоляції російської держави і, звичайно, російської церкви, яка, по суті, є органом російської держави, бо вона жодним чином не є незалежною від російської держави. Це ще більше ізолює її від решти світу. Причому йдеться про самоізоляцію. Не Україна її створює, Росія сама обирає ізоляцію.
And it remains the very unfortunate
So how this Decision is going to influence the communities, uh, the Orthodox communities in the United States?
Як це рішення у Києві вплине на православні громади у Сполучених Штатах? Ми знаємо, що більшість українських православних громад належать до Константинопольського чи Екуменічного патріархату.
Because we know that uh, most of the Ukrainian Orthodox communities, they belong to the Patriarch, uh, Patriarchate of Constantinople.
Чи вони збираються переходити на новий календар разом з українською церквою?
Uh, how do you think, uh, are they going to move Ukrainian church, or, uh, by the way, the, the uh, Constantinople Patriarchate also uses?
Бо досі для них робили виняток, адже Константинопольський патріархат користується якраз новим календарем.
Думаю, що зв'язки між спільнотою діаспори в Північній Америці, в Штатах, в Канаді та в Україні фактично зміцняться, тому що дотримуватися одного календаря, синхронізувати свої годинники таким чином – це є важливий крок і емоційно, і духовно.
In uh, North America, in the States, in Canada, and uh, in Ukraine will actually grow stronger. I think that would have the effect because celebrating keeping one calendar, synchronizing one sort of clock in this way.
Також це допоможе уникнути плутанини, коли одні святкують Різдво, а інші в цей час вже мають Водохрещу. А так всі разом будуть святкувати і Різдво, і Водохрещу, і інші свята.
It's an important it's emotionally important.
Майже п'ятсот мільйонів гривень втратив український фермер Юрій Вовченко через російських окупантів на Харківщині. Минулої весни його село Гаврилівка було під окупацією, тож фермер не зміг засіяти свої угіддя. Цього року відновити посівну він теж може лише наполовину, адже частина земель досі замінована. Втім, це не єдині збитки від росіян. Із понад двох з половиною тисяч тварин у фермера залишилося близько двохсот. Як зараз відновлюється від окупації його господарство, дізнавалися Анна Костюченко та Павел Суходольський.
сорокатрьохрічний Юрій Вовченко – фермер у п'ятому поколінні. Його господарство на Харківщині розташовано на шести тисячах гектарів. Цього року Юрій сподівається засіяти хоча б половину, адже після російської окупації у землі залишаються вибухові пристрої.
Це ви бачите двигателя з, кам- з ураганів. Це ми з полей сюди вивозимо. У нас таких біля тисячі штук вже, біля тисячі їх. Алюмінієві шлюзи, оце торчало, бачите, отак от торчало в землі. Отак от.
Тут землю, на якій працюють, розмінували самотужки. Спочатку промацували ґрунт, а коли знаходили снаряди, то обережно витягали.
Та вона там засіла крепко.
Тут на цих полях дуже небезпечно було і пройти, і підготувати ґрунт для, для посівної. Ну, коли у нас ми це зробили і ми це робимо з надією, то що у нас тоді буде надія на виживання, проста надія. А якщо ми просто зложимо свої ручки і скажемо, що дуже небезпечно, ми боїмося, ми не будемо, ми то сьо, от пройде десять років, ми розмінуємо, а потім ми посіємо, значить все. Нам просто, сказати, ми просто не виживемо і у нас не буде надії в цьому році.
Зерно для посівної фермер взяв у борг у колег з Вінниччини. Значну частину його запасів зерна та сіна, розповідає Юрій, російські солдати спалили під час окупації села, яка тривала з третього березня до початку вересня минулого року.
Вони нас всіх називали бандерівцями і нацистами. Якщо ти захищаєш свою землю, то ти нацист. І, ну, там справа в тому, що там щось доказувати або розмовляти з ними, яких-то там, коли перед тобою збройні люди, то це марна справа.
Вже за два дні після окупації росіяни почали хазяйнувати на фермі Юрія.
Їм треба було, була їжа. В першу чергу, ну, вони почали стріляти овець. Із шістдесяти овець у нас залишилося вісім овець. Почали тут хазяйнувати. Значить, дійшли до того, що коли їх розгромили на фермі з сьомого на восьме березня, це якраз на жіночий праздник, вони, вони тоді тут устроїли терор і нікого не пускали на ферму. Вся худоба, яка була на фермі, вся була голодна, без води і без їди.
Після двох тижнів голодування худоба почала відгризати одна в одної хвости. Наслідки цього вимушеного канібалізму досі видно на вцілілих тваринах. За словами Юрія, окупанти замінували корівник мінами, які вибухають від ваги біля п'ятисот кілограмів.
Тому що корови передвигались, вони наступали на міни, корову розривало, і осколки летіли. Якщо одна корова підірвалась, то дві-три рядом, ті, що стояли, вони теж стікали кров'ю і таким чином помирали.
Через голод та вибухи з двох тисяч семисот голів худоби у Юрія залишилось лише близько двохсот корів. Загальну суму збитків господарству через дії російських окупантів Юрій оцінює на суму майже п'ятсот мільйонів гривень. Це вартість пошкоджених будівель, техніки та вбитої худоби, а також втрачений прибуток. Адже до вторгнення росіян Юрій продавав молоко відомій іноземній компанії для виробництва йогуртів.
До двадцять четвертого лютого виробляли до п'ятнадцяти тонн молока на добу. Купувала у нас французька компанія. Вони займалися, скажімо, дуже професійно йогуртами. Ми отримували молоко екстра класу. Ну, і саме це молоко, скажімо, високої якості їм давав, скажімо, допомагало вийти на ринки Європейської і Азії.
Зараз вцілілі корови дають поганий надой, каже фермер. Цих обсягів не вистачить для співпраці з великою компанією, тому Юрій реалізує молоко на місцевому ринку. З цього і виплачує заробітну плату працівникам. Утім, за матеріальні витрати фермер не переживає, бо, каже, є втрати, які не повернеш. Російські солдати під час окупації, каже Юрій Вовченко, замордували шестеро його працівників, бо вирішили, що ті допомагають Зе Ес У.
Перед тим вони закрили їх Получається, в погрібі підперли ломами і е, потихеньку їх водили по одному на допити. Потім, після деокупації, ми деяких людей, як встановила е, аналіз Д Н К, що це наші люди, які були живцем спалені в погрібах.
До війни на господарстві Юрія працювало майже двісті п'ятдесят людей. Він залишається одним з нечисленних працедавців у Балаклійській громаді.
Ті ж самих з брудеров, це вже старша.
У спорожнілих корівниках фермер вирощує курей, що дозволяє йому годувати своїх працівників.
Я розмишляв довго, як нам швиденько відновитися, відновити робочі місця, відновити наш, ну, скажімо, наш сільськогосподарський напрямок, для того, щоб ми могли відкрити харчування для людей іногородніх, ті, що приїжджають з інших сусідніх сел, у нас працюють із Вербівки, із сусідніх, і міста Балаклія. сімнадцять-двадцять чоловік кожного дня в обід і вечеря харчуються і в полі, і на розмінуванні, і на посіву.
На прибутки від посіяного зерна Юрій не сильно розраховує. Невідомо, яким буде врожай та чи вдасться його реалізувати. Тому фермер купив маленьку сироварню і планує урізноманітнити свою продукцію виробництвом сирів та масла.
Нагрів, пастеризація, рецепти.
Так він сподівається трохи покращити фінансовий стан зруйнованого війною бізнесу. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харківської області.
І на цьому прощаємося. Мирної вам ночі та спокійного ранку.